Водолії, вітаю на моєму каналі. Це астротаропрогноз для вас на січень 2026 року. Почнеться у нас місяць з того, що 1 січня в нас Меркурій іде по знаку Козиріг. І для вас це 12 сектор. І тут Меркурій вам допоможе краще спілкуватися, краще вирішувати якісь питання, краща комунікація в вашому оточенні, краще якісь домовленості, краще вирішення якісь ваших проблем. 3 січня повня в раку, і для вас це шостий сектор. І повня щось висвічує, щось закінчує, і це може бути, закінчиться, наприклад, яка ваша робота. Може, це буде як в позитивному моменті, що ви, наприклад, закінчили, ви робили, наприклад, комусь ремонт, і ви закінчили, наприклад, це робити. Так? Для когось це може бути звільнення, наприклад, хтось сам захоче там звільнитися з роботи. А також це може закінчення вашої рутини, закінчення якісь здавання аналізу, закінчення якоїсь хвороби, закінчення якогось лікування, так? Для кого це актуально. 17 січня Венера переходить в ваш знак Водолії, і для вас це перший сектор. Венера – планета кохання, достатку, добробуту, якоїсь краси. І тут Венера вам буде приносити якісь моменти, може, щастя, якоїсь радості. Ви захочете зробити, може, якусь собі зачіску, може, десь якийсь спа відпочивати, зробити якісь собі масажі, може, якісь масочки собі будете робити, якийсь манікюр, педикюр. Краще дбати про свій вигляд, щоб бути кращим, красивішим, якимось доглянутішим. Так? Тобто вона принесе якісь вам моменти такого, скажімо так, якоїсь такої жіночності більше, для кого це актуально, ну, звичайно, для жінок, так? І, звичайно, будуть на це гроші, тому що Венера говорить про достаток. Або ви просто не будете момент, коли ви просто не будете жаліти на себе гроші, на ваші якісь косметичні процедури, на якийсь манікюр, на педикюр і так далі. 18 січня у нас новий місяць в Козерозі. І це для вас 12 сектор. Новий місяць нам щось приносить нове, щось починається, щось нове. І для вас це може бути питання, що ви почнете якось щось започаткуєте, тобто якийсь саморозвиток, почнете займатися, може, захочете якимось астрологією зайнятися, езотериками, якимись науками, може, захочете якийсь ретрит поїхати, може почати займатися йогою, може, якісь у вас такі питання виникнуть, може, це міграція, якщо ви можете захочете мігрувати кудись, може, якісь виникатимуть у вас такі ідеї, якісь питання у вас зароджуватимуться в ваших думках. 20 січня Меркурій рухається в Водолії, в вашому знаку, і знову ж таки для вас це перший сектор. І Меркурій покращує спілкування наше, може, ви краще почнете говорити, може, ви краще почнете висловлюватися, може, голова ваша буде якось працювати, зароджувати якісь ідеї, якісь плани, якісь, може, творчість якась у вас виникне, так? Якісь, може, якась краща комунікація, може, ви будете там говорити дуже гарно, якимсь оратором. Якби був такий момент, коли ви чуть не будете володіти ораторським мистецтвом. Такі якісь моменти можуть бути. 20 січня сонце Водолії, і це період, коли ви Водолії будете святкувати свій день народження. Вітаю всіх з наступаючими вашими день народженнями, хто святкує в січні. Все, щоб у вас було позитивно, емоційно, гарно, щасливо, достатку, багатства і добробуту, і самого найкращого. І, звичайно, це перший сектор. І знову увага буде приділятися вашому особистості. Може, ви переосмислите своє життя, і ви зрозумієте, що якісь моменти треба забрати з своє життя. Треба почати, наприклад, ви зрозумієте, що цей рік треба почати, рік мається на ваше народження, так, почати з новими якимись енергіями, новими якимись планами, новою якоюсь зачіскою, новим якимось виглядом, новою якоюсь фігурою, там, худнути, бути більш успішнішим, більш кращим, більше комунікувати. Ну, тобто для кого залежно від для кого що актуально. 23 січня Марс в вашому знаку Водолії. І знову ж таки для вас перший сектор. І тут Марс буде надавати вам енергію. Може, хтось з вас захоче зайнятися спортом, і Марс допоможе вам там піти в спортзал. Може, ви вирішили стати більш таким стройнішим, сильнішим, накачати якісь там частини руки, ноги, там щось якось подбати. І Марс буде давати вам це, якусь енергію для спорту. Може, ви вирішили почати там танцювати, якби, може, почнете там займатися якимись іншими видами спорту. Може, ви хочете якось змінити свій вигляд, і Марс надавати вам енергії, натхнення, якоїсь сили, і щоб рухатися в цьому напрямку і розвивати свою особистість. І 26 січня Нептун у нас переходить в Овен. Він переходить туди на 14 найближчих років. І для вас це третій сектор. Питання документів, питання техніки, питання якогось спілкування, мається на увазі ваше оточення, там сусіди, якісь знайомі, якісь колеги, якісь партнери. І Нептун нам планета якоїсь ілюзій, і вона може, скажімо так, нам трошки ілюзовно все показувати. І коли вже Нептун стане в прямому положенні, в ретроградному положенні, коли Нептун буде, то ситуація буде трохи змінюватися. Але Нептун, як правило, він приносить якісь ілюзії, якесь небачення ситуації. Може вам здаватиметься, що, наприклад, ваша машина суперкласна, але насправді вона вже така стара, що ледве їздить, а вам вона подобається, ви щасливі, ви бачите її зовсім другими очима. Для кого це, звичайно, актуально. Такий астропрогноз, і подивимося поради від карт. Отже, подивимося, що покажуть нам карти на цей період, на січень 2026 року для вас, водолії.
Король мечів. Це ви, водолії, ваш сигніфікатор. Це ви як король, успішні, чудові, може моменти, коли ви будете щасливі, відчувати себе королем. Може, якісь моменти, коли вас хвалитимуть, або ви себе самі хвалитимете за те, що ви там якісь достигли успіхів, за те, що ви такі є успішні, за те, що ви такі є чудові, за те, що ви просто є такі, як є. Так? Для когось це може так бути. Наступна карта. Колесо фортуни. Карта говорить про якийсь успіх, якісь питання, якісь, можливо, щасливі моменти. А також це може говорити про циклічність подій. Тобто події розвиватися в якомусь певному циклі, якомусь, може, стабільності. А для когось це може якесь, може, везіння, якась удача, якась фортуна, може навіть просто якийсь день бути, що якісь будуть знижки, наприклад, в магазині, і ви щось собі купите. Для кого це актуально. А може питання, що ви відчуваєте себе щасливою, успішною людиною. Може, це період, коли ви собі якби будете подобатися, і ви вважатимете, або ваше оточення вам говоритиме, що ви супер, вам везе багато чого, ви успішні, ви добилися багато чого. Ну, то для когось це може бути такий варіант. Для когось це просто така циклічність подій. Тобто є така стабільність, все відбувається циклічно, по колу. Верховний суд. Карта кармічна говорить про якесь закінчення якогось цикла, закінчення якогось періоду, моменти, коли, може, це зв'язано буде більше з вашим днем народження, адже практично, ну, переважно люди перед своїм днем народження вони відчувають якісь моменти, коли вони пересмислюють своє життя. Може, це теж у вас такий момент, що ви переосмислили. Ви розумієте, що вам треба щось робити, змінювати якусь сторону, яку вам там хочеться, щось робити краще. І це, ви розумієте, може, що за плечима у вас залишився якийсь опит, якісь напрацювання, якісь моменти, якісь події, так? І ви залишаєте їх позаду і йдете вперед, ви розумієте, що треба вставати, боротися, щось робити краще. Щоб, наприклад, уже у вашому наступному році, ну, мається на увазі, наприклад, 26-й рік, так, і ваш наступний рік народження наступний, так, тобто, щоб у вас було все краще, успішніше, щоб не робити, наприклад, таких помилок, як ви робили перед цим. Смерть. Так, знову ж таки, карта, старший аркан, і знову ж таки питання якогось зміни, якихось кардинальних змін. Тобто ви відтинаєте якусь одну частину свого життя, залишаєте позаду якісь моменти, якогось переосмислення, йдете вперед, закінчуєте щось, закриваєте одні двері і відчиняєте інші. Моменти, коли ви, може, це зв'язано з наступаючим роком, так, 26-м роком, а може, це зв'язано з тим, що у вас день народження і ви переосмислюєте своє життя і щось закінчуєте. А може, навіть ви не хочете щось закінчувати, але життя закінчує за вас. І щось відбувається, якісь події, може, перед цим відбулися якісь події, і це вже Січень принесе вам кульмінацію цього моменту, кульмінацію цих подій, і ви закінчуєте ще якийсь період в своєму житті. Тобто питання, коли життя заставляє вас щось змінити. Може, хочете, не хочете, може, для когось це буде розлучення, може, це розставання, для когось це може переїзд в іншу країну, в інше місто, для когось це зміна роботи, тобто залежно вже ж як в кого як. Трійка пентаклів, фінансове якесь надходження, фінансова робота, ви працюєте над якимсь проєктом, на якісь фінансові якісь гроші до вас прийдуть, ви працюєте з кимсь, напрацьовуєте, якісь, може, для кого актуальний якийсь контракт, якийсь проєкт для кого актуально, для когось це може бути такий варіант. І ще одна карта. Сімка пентаклів, фінансове надходження, гроші, які ви напрацювали, які ви заробили, ви отримуєте якусь допомогу. Може це бути заробітна плата, може це будуть подарунки на ваші день народження, якісь фінансові, може якесь підвищення, може якась премія, для кого це актуально, в кого там бізнес свій, може для когось це буде якась там кращі моменти заробітків, кращі моменти якогось фінансового надходження. А для кого, наприклад, це може бути просто подарунки на день народження. Такі водолії, астро і таро прогноз був для вас на січень 2026 року. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.